Ментальне здоров'я – це загалом можливість людини поводитись зі стресом, працювати, функціонувати. І ментальне здоров'я – це те, що дозволяє людині робити це повноцінно. А в умовах війни ми майже постійно знаходимося у стресі, і це те, що не дає людині можливості бути соціально активною. Сьогодні українцям доступні послуги на первинному рівні медичної допомоги. Це консультації первинні їх сімейного лікаря, які можуть провести там первинний скринінг, консультацію або скерувати, якщо потрібна подальша допомога. І також громадянам доступні послуги у центрах ментального здоров'я за програмою «Ти як?». Вікових обмежень немає, отримати можуть громадяни всі. Для цього потрібно звернутися або до свого сімейного лікаря, або безпосередньо у центр ментального здоров'я. Бригади мобільних немає як таких, але якщо потрібно, будь-який лікар надасть допомогу, бо максимально лікарі будь-якого профілю, ми всі проходимо навчання з метою того, щоб ми могли надавати таку первинну допомогу. Вже подальшу це будуть більш професійні фахівці надавати допомогу. Ігнорувати не потрібно взагалі ніякі проблеми з власним здоров'ям, бо це те, що в подальшому не дасть вам можливості активно жити власне життя. А ігнорування проблем з ментальним здоров'ям призводить до їх погіршення, до можливості в подальшому, що буде потрібна допомога вже фахівців з психіатричного здоров'я і буде потрібна медикаментозна допомога.